На серці радісно і сумно трішки нині. Скінчилась літа сонячна пора. У всій великій, вільній Україні розпочалась навчальна пора.
Країна мила, вся твоя родина, до знань криниці знову спрагло йде, а хтось уперше донечку чи сина стежиною премудрості веде.
Доброго ранку, шановні учні, учителі та батьки. Сьогодні в нас велике свято. Ми, на щастя, маємо змогу розпочати новий навчальний рік в дистанційному форматі і зустрітися онлайн зі своїми вчителями та однокласниками.
Також ми раді повідомити, що серед нас є учні, для яких цей день не просто свято, а свято величне.
Сьогодні ми вітаємо і радо приймаємо до нашої дружньої шкільної родини новачків, наших першокласників.
Своїх школяриків зустрічає їхня перша вчителька, воєвода Вікторія Анатоліївна, талановита і творча. Її материнське серце зігріватиме діточок під час перших труднощів у шкільному житті. І з нею діти мандруватимуть незвичайними стежками країни знань нової української школи.
Благослови їх, добрий Боже, благослови, пречиста мати, хай ваша ласка їм допоможе щасливий рік шкільний почати.
Благослови нас, рідна Україно, на переможний рік новий. Хай гімн держави стоголосо солов'їного сьогодні в нас на святі прозвучить.
Шановні друзі, свято першого дзвоника оголошується відкритим.
Запрошуємо до вітального слова з нагоди початку нового навчального року виконувачку обов'язків директора нашого закладу освіти Рязанову Світлану Станіславівну.
Дорогі діти, шановні вчителі та батьки, вітаю всіх із початком нового навчального року, із Днем знань. Цьогоріч ми продовжуємо навчатися в дистанційному форматі. Найголовніше наразі – безперечно виконувати вимоги безпеки під час навчання. Сподіваюсь на розуміння і відповідальність кожної родини, на подальшу співпрацю і партнерство всіх учасників освітнього процесу заради досягнення нашої спільної мети – забезпечення якісної освіти, виховання та розвитку наших дітей. Батькам першокласників бажаю терпіння на шкільному шляху довжиною в дванадцять років, батьківської мудрості та порозуміння з учителями. Усім міцного здоров'я, наснаги, успіхів та невичерпної енергії. Отже, розпочинаємо відлік часу нового навчального року. Вірю, що спільними зусиллями ми зробимо його яскравим, творчим, насиченим значущими подіями й добрими справами, новими знаннями й новим життєвим досвідом. Нехай для кожного він стане щасливим і неповторним, принесе мир і спокій на нашу рідну землю. І з Днем знань, дорогі друзі!
Тривожні й радісні йдуть новини, лунають безперервно з екрана. З надією слідкує Україна за тим, що діється із вечора до рання.
На превеликий жаль, війна досі триває, приносить руйнування, втрати, нестерпний біль у кожну українську родину. Тож шануємо хвилиною мовчання пам'ять захисників і захисниць, які віддали свої життя за наше з вами майбутнє, а також мирних жителів, які стали жертвами війни.
Наш спільний дім – велика Україна. Сьогодні всіх дітей скликає на урок. Щаслива буде хай кожнісінька дитина і впевнено в науку робить крок.
Нехай дзвенить дзвіночок галасливий, хай срібний голос чують звідусіль, хай буде рік навчальний, мирний і щасливий. Для цього всі докладемо зусиль.
Дзвени, мій дзвонику, і весело співай. Щасливо, срібно, радісно, дитинно, і про уроки всім нам сповіщай. У добрий час, моя шкільна родина. Дорогі першокласники, бажаємо вдалих перших уроків, успіхів, вливайтесь у нашу шкільну родину і гідно несіть звання здобувача освіти Мар'їнського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів номер один.
Шановні одинадцятикласники, нехай остання сходинка шкільного життя буде для вас вдалою, успішною, сприятиме здійсненню ваших майбутніх мрій і задумів.
Дорогі п'ятикласники, приємного вам знайомства із новим класним керівником та учителями-предметниками. Успішно влитися в ряди старшокласників бажає вам вся шкільна сім'я.
Шановні здобувачі освіти всіх інших класів, бажаємо вам успіхів у навчанні, бадьорого настрою, міцного здоров'я та приємного спілкування із однокласниками та вчителями. Урочиста лінійка, присвячена святу першого дзвоника, оголошена закритою.
У добру путь і в добрий час!
Дякуємо всім за увагу. На цьому наше свято завершене.